Привіт! Сьогодні ми зануримося в тему, яка без перебільшення вирішує долю будь-якого ай ті-проекту. Це управління ризиками. І знаєте, це зовсім не якась там суха теорія, а, по суті, наш навігатор у бурхливому морі технологій та інновацій. Кожен крок тут може бути вирішальним, тож давайте розбиратись. І от, щоб почати, давайте поставимо собі таке просте, але дуже глибоке питання. От що об'єднує абсолютно всі ай ті-проекти? Неважливо, чи це гігантський ентерпрайз, чи маленький стартап. Правильна відповідь – невизначеність. Так, одне єдине слово. У світі ай ті, де все летить і змінюється щохвилини, саме невизначеність – це, мабуть, єдина стала величина. Технології постійно оновлюються, вимоги клієнта можуть еволюціонувати просто на ходу, а всякі несподіванки – це, ну, скажімо так, частина робочого процесу. І от саме з цієї постійної невизначеності і народжуються ризики.
Добре, то що ж таке ризик у нашому контексті? Важливо розуміти, що це не просто якась абстрактна погана штука. Це цілком конкретна ймовірність того, що станеться щось, що вдарить по цілях нашого проекту. Ну, знаєте, по бюджету, по термінах, по якості. І як тільки ми це усвідомлюємо, от тоді ми й можемо почати цим керувати.
І це підводить нас до першої і, мабуть, найголовнішої ідеї. Треба просто прийняти як факт. Ризик – це такий собі неминучий супутник будь-якого ай ті-проєкту. Він завжди поруч. Тому наша мета не в тому, щоб якось магічно його уникнути, бо це, чесно кажучи, неможливо. Наша мета – навчитися ним керувати. І от для цього в нас є рішення. Це є управління ризиками. Розумієте, це не просто хаотичне бігання і гасіння пожеж, коли вже все горить. Ні. Це такий собі систематичний, продуманий, а головне – проактивний процес. Тобто ми не чекаємо проблем, ми їх випереджаємо. Ми виявляємо, аналізуємо, плануємо і в результаті перетворюємо потенційні загрози на цілком керовані задачі.
Окей, щоб ефективно з чимось боротися, треба, як то кажуть, знати ворога в обличчя. Тому наш наступний крок – розібратися, а які, власне, бувають види ризиків. Давайте пройдемося по основних категоріях, з якими найчастіше мають справу і ті команди. Можна сказати, це буде наш короткий довідник потенційних небезпек.
І тут, повірте, різноманіття вражає. От дивіться, є технічні ризики, ну це зрозуміло, збої в коді, проблеми з інтеграцією. Є організаційні, наприклад, раптом виявилось, що в команді бракує навичок або просто погана комунікація. Фінансові, класика жанру, вилізли за рамки бюджету. Термінові, теж знайома історія про затримки. Є ще правові та безпекові, це про витоки даних, ліцензії і, звичайно, ризики, пов'язані з користувачами. Як бачимо, збій в коді – це очевидно, але звільнення ключового розробника може бути не менш небезпечним. І кожна категорія вимагає свого підходу.
Добре, з видами розібрались. Але як же цей потенційний хаос взяти під контроль? Як перетворити його на щось кероване? А для цього існує чітка, перевірена часом система. Це, по суті, алгоритм з чотирьох кроків, який і дозволяє нам перетворити абстрактну загрозу на конкретний план дій.
Ось вони, ці чотири кроки. Спочатку ідентифікація, потім оцінка, далі планування реагування і нарешті моніторинг і контроль. І тут є один суперважливий момент. Це не просто список завдань, які зробив і забув. Ні, це безперервний цикл, який триває протягом усього життя проєкту. А тепер давайте пройдемося по кожному кроку окремо. Отже, крок перший – ідентифікація. З цього все починається. Наша задача на цьому етапі – влаштувати такий собі мозковий штурм і накидати якомога повніший список усього, що, ну, потенційно може піти не так. І тут головне не зациклюватися на деталях. Нам потрібна широта погляду, а не глибина. Поки що ми просто складаємо довгий-довгий список. А як це зробити? Ну, є кілька перевірених методів. Найкраще, звісно, працює їх комбінація. Це і мозковий штурм усією командою, і аналіз минулих проєктів. Там, до речі, можна знайти багато цікавого. Плюс дуже корисно залучати зовнішніх експертів. Головна ідея – подивитися на проект з якомога більшої кількості різних ракурсів. Гаразд, список є. Можливо, він навіть вийшов досить довгим. Що далі? А далі крок другий – оцінка. Бо, погодьтеся, не всі ризики однаково страшні. І наше завдання зараз – розставити пріоритети. Зрозуміти, що дійсно небезпечно, а на що можна поки не звертати уваги. Куди, власне, спрямувати наші сили і ресурси. І тут є два основні підходи. Перший – якісний аналіз. Це, так би мовити, швидкий і простий спосіб. Ми просто беремо кожен ризик і оцінюємо його за шкалою високий, середній, низький. Це суперкорисно, щоб швидко розставити пріоритети. Другий підхід – кількісний аналіз. Він набагато складніший. Тут ми вже працюємо з конкретними цифрами, намагаючись порахувати, скільки грошей або днів ми можемо втратити. Ось класичний інструмент для якісної оцінки – це матриця ризиків. Все дуже просто. З одного боку ймовірність, з іншого – вплив. І от коли ми розкладаємо наші ризики по цій таблиці, ми відразу бачимо найнебезпечнішу червону зону. Це ті ризики, де і ймовірність висока, і вплив катастрофічний. Саме вони стають нашим пріоритетом номер один. Ну що ж, ми ідентифікували ризики, ми їх оцінили, і тепер ми точно знаємо, де наші головні загрози. Час переходити від аналізу до конкретних дій. Це третій крок – планування реагування. Тобто для кожного серйозного ризику ми повинні розробити чітку стратегію. І перша стратегія, така, знаєте, найбільш радикальна – це уникнення. Тобто ми змінюємо наш план так, щоб ризик взагалі зник. Ну, наприклад, ми бачимо ризик у використанні нової, ще не обкатаної технології. Що ми робимо? Просто відмовляємося від неї і беремо стару, перевірену роками. Ризику більше немає.
Друга стратегія, і, мабуть, найпопулярніша – це зниження. Тут ми не можемо повністю позбутися ризику, але ми робимо все, щоб зменшити або його ймовірність, або можливі наслідки. Класичний приклад – щоб знизити ризик критичних багів на продакшені, ми просто проводимо додатковий раунд ретельного тестування.
Далі, третя стратегія – передача. Тут все просто. Ми перекладаємо відповідальність і, що головне, наслідки на когось іншого. Наприклад, страхуємо дороге серверне обладнання. Якщо з ним щось станеться, платити буде страхова. Або, скажімо, передаємо розробку складного модуля на аутсорс компанії, яка є профі в цій темі.
І нарешті четверта стратегія – прийняття. І тут важливо наголосити – це свідоме рішення нічого не робити. Зазвичай так чинять з ризиками, де потенційні збитки набагато менші, ніж вартість боротьби з ними. І це, повторюся, не ігнорування проблеми. Це абсолютно прорахований і усвідомлений вибір. Ось ми і підійшли до четвертого, фінального кроку нашого циклу – це моніторинг і контроль. Треба чітко розуміти, управління ризиками – це не одноразова акція на старті проекту. Проект живе, все змінюється, і ризики теж. Якісь зникають, якісь нові з'являються. Тому потрібно тримати руку на пульсі, постійно відстежувати ситуацію і бути готовими гнучко змінювати наші плани.
Гаразд, з процесом наче розібралися. А тепер давайте трохи поговоримо про практику, які інструменти для цього використовуються і яка в усьому цьому ключова роль проєктного менеджера.
Ну, в арсеналі хорошого менеджера є кілька потужних інструментів. Основа основ – це, звичайно, реєстр ризиків. Це наш головний документ, де все записано і відстежується. Далі йде проектний софт – Jira, Trello, що завгодно. Він допомагає прив'язати конкретні ризики до завдань команди. А для справді складних випадків, коли потрібен серйозний кількісний аналіз, існують просунуті методи, як, наприклад, симуляція Монте-Карло.
І наостанок давайте підіб'ємо підсумки. Спробуємо сформулювати ключову ідею, яка, по суті, і є запорукою успіху. Бо насправді управління ризиками – це не стільки про інструменти чи матриці, скільки про правильний спосіб мислення.
І ось вона, ця головна думка. В I T-проектах неможливо повністю уникнути ризиків. Просто неможливо. Але їх можна і треба зробити керованими. Наша мета не в тому, щоб збудувати стерильний проект без жодної загрози. Наша мета – перетворити невідоме і лякаюче на зрозумілі, керовані задачі. Саме ця майстерність і відрізняє успішні проекти від тих, що зазнали невдачі. Дякую за увагу.